Доброго ранку. Вирушаємо на полювання знавців української мови. Маловідомі українські слова, правильні українські наголоси і один український фразеологізм. А от чи знаєте їх ви? Зараз перевіримо. Сьогодні почнемо з наголосів. Металургія, ваги та жалюзі. Впораєтесь? Металургія чи металургія?
Е, я думаю, металургія.
Металургія.
Вони вже записують чи вже ні?
Металургія.
Ну, хай буде металургія.
Перевірочне слово металург, якщо що. Металургія чи металургія?
Металургія, наверное.
Ми просто із Донецьку, гріх не знати.
Металургія.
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 Я сам все життя казав металургія, та все ж правильний наголос на У.
Та ладно, серйозно?
Ого.
Металургія, да?
Да, на У. А як щодо підступного слова ваги? Давно зважувались, до речі? Ваги чи ваги?
Ваги.
Ваги.
ВагИ. Важити.
Ваги? О, господі.
Отак, я сам іноді дивуюся.
Ваги, навірно.
Ваги чи ваги?
Ваги.
Ну да, ваги.
Я теж думав, що ваги.
Ваги.
А ну ще раз, як як?
Ваги.
Тож правильно, ваги, не ваги.
Будемо тепер знати.
Ви ЗНО здавали вже?
Та ми пару років назад здавали, там такого не було.
Це топ, це нереальний топ.
І останній наголос на сьогодні – жалюзі. Тут вже має бути легше. Жалюзі чи жалюзі?
Ну, я би сказав жалюзі, але тепер вже можна і жалюзі, напевно.
Жалюзі.
Жалюзі. Жалюзі.
А я думаю, жалюзі.
Жалюзі – то слово французького походження, тому саме жалюзі.
Ну, частіше говорять жалюзі, мабуть, жалюзі.
Жалюзі.
А, розвиваємося.
Із наголосами закінчили металургія, ваги та жалюзі. Далі позбавляємося від русіянізмів. Наступне слово точно знають ті, в кого є діти. Уявіть, ваше чадо репетує, плаче, і ви йому даєте дурника. Або згадайте в дитинстві, ідете додому з величезною буханкою хлібу і відгризаєте смачну цілушку. Чи знають ці слова українці? Зараз дізнаємось. А що таке дурник?
Що це за предмет такий?
Ну це гра в карти.
Ну, воно схоже на дудку, хай буде якась сопілка.
А, like a lollipop.
Yes!
Не знаю, може щось, що потрібно кусати.
Оце вже близько, але давайте ще пару варіантів. Що таке дурник?
Дурник? Ну, певно, людина, яка <laughs> зараз відповідає.
Я так іноді друзів називаю. Льодяник.
Дурник — це я.
Це тотальне фіаско.
Ох і дурник, спантеличив всіх. І це всього лише те, що ми називаємо соска для дітей.
А, блін, клас.
Ого.
А, да, вот. Це прям в точку.
Nice, дурник. Awesome.
А як щодо хрумкої цілушки? Тут, переконаний, буде важче. Що таке цілушка?
Або щось цілюще, або щось від поцілунку.
Булочка якась.
Цілушка – це хліба, оця корочка.
Ну, майже з першого разу. Але ще пару відповідей послухаємо. Що таке цілушка?
Дівчина какая-то, яка любить цілуватися.
Якісь жнив... жнива.
Це важко, надто важко.
А, від хліба це, да, цілушка чи ні?
Поцілуй, да, ця, знаєш, відламуєш, поцілуй і потім їш.
До речі, слово «цілушка» і справді утворили від слова «цілувати». За давнім українським звичаєм, під час застілля голова родини відрізав окраєць хлібини та цілував його.
Цілуєш, потім їш, да. Щоб чоловіки любили чи жінки любили.
Оце, до речі, корисно, бо я цілушки люблю.
Тілушка. I love Ukrainian language.
Ну і наостанок український фразеологізм «всі кози в золоті». Тобто здаватися кращим, ніж ти є насправді. Приготуйтеся. Всі кози в золоті – це що?
О, це взагалі дуже тяжко.
Дівчата на Хрещатику.
Це тотальне фіаско.
А ви точно знаєте?
Я до сьогодні не знав, <laughs> вже дізнався.
Коза в золоті – це мені нагадує Рамзана Кадирова.
Це прям в точку.
Тому що у них там з козами особливі історії.
А хто сказав, що навчання не може бути веселим? Я ж теж із вами вчу мову.
Ну не можеш так бути, що всі жінки.
Ну, всім все пощастило, щось вдалося.
А, це понти, типа, да?
Майже так. Усі кози в золоті означає здаватися кращим, ніж є насправді. Друзі, вчимо українську мову разом та налаштовуємось на гарний день. Доброго ранку!